Друзі, всім привіт, з вами ORION. У нас почався завітний квест, у нас триває подія. Спрінгвейл. Спробуємо з вами щось зловити трошки. Так, давайте змовимо мову. Не знаю. Ну, чисто отак. Хай думають, що ми ухо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, по призивах, друзі. Ну, в мене вже під соточку я без этих, без леги, це якби несправедливо. Пора б щось підсипати. Так. Не знаю, Віконт мені не подобається, Седі не відмовився, все остальне не цікаве, мабуть. Навіть костюм на Арчі не дуже хочу, тому що це таке шило на мило. Так, поки стандартні призиви йдуть. По трійках не хочу прогортати, хай самі приїжджають. Кринжово буде, якщо зараз дадуть або Зайку, або Лепуса, це буде взагалі іді курлі. Лежить в мене не, він вкачаний. Потрібно його, мабуть, загодувати. Можливо, викатять костюмчик гарний, не знаю. З часом. Впав оцей заяць мені, не качав ще, напишіть, варто качати чи ні. Ви хтось качає, грає, користується ним. Так, барашка. У свій час вона мені дуже-дуже допомогла з Посейдоном в парі грала. Добре, добре, дуже витворяла. Так. Ну і знову він, знову цей кріт. Ну, якби, не знаю. Так що напишіть, друзі, будь ласка, вашу пораду стосовно нього. Седі. Ні, як нажаром почали, так нажаром ми і закінчили. Ні, в нас ще є призив, нічого собі. Ну, ну тупо по трійках ідем. Тупо по трійках ідем. На завіті небагато спроб, я не знаю, як тут мудрити, як люди тягнуть звідси героїв, з гоблінів, з астрала. Я взагалі не розумію, як ви це робите. Ну, та жодного разу в мене звідси, ну, ні, регулярка падала, а щоб щось не розумію. Мабуть, який більшість гравців, ну от, Норнри, дякую. Так, ну хрен я знаю, на кому тут ще призивати, як його призивати, друзі. Ну, це фантастичні люди, які тягнуть звідси.
О, сер Ланселот, це ж шикарний герой. Так, і що тут ще? Ну давай, заключно. Крутку, якесь гімно очередне. Гревел, дякую. Друзі, отак у мене пройшли призиви. Всім дякую, що подивилися. Лайкосик під відосик. Всім вдячний вам. Гарних призивів, не такого шлака, як у мене, щоб вам сипали п'ятірочки і гра доставляла вам задоволення, тому що без задоволення не варто взагалі нічого робити. Всім удачки, всім пока.